І було мені слово Господнє таке. А ти, сину людський, здійми пісню жалобну про Тир. І скажеш до Тиру, ти, що при входах морських пробуваєш, що торгуєш з народами на численних островах, так говорить Господь Бог, Тире, ти сказав, я то корона краси. У серці морів границі твої, будівничі твої довершили твою красу. З кипарису з Сеніру вони збудували для тебе всі дошки подвійні, взяли кедра з Ливану, щоб щоглу зробити на тобі. З башанських дубів твої весла зробили, твій поклад зробили із кости слонової, із смереки з островів тих кітійських. Сорокатий з Єгипту віссон був вітрилом твоїм, щоб за прапора бути тобі, блакить та пурпура з островів Еліші стали твоїм покриттям. Мешканці Сидону і Арваду були веслярами тобі, мудреці твої, Тире, у тебе були, вони мореплавці твої. Старші із Гевалу й його мудреці були в тебе за тих, що латали проломи твої. Всі морські кораблі і мореплавці їхні в тебе були, щоб міняти крам твій. Перс, і Луд, і Пут були в війську твоїм вояками твоїми, вішали в тебе щита та шолома, вони то давали тобі пишноту. Синове Арваду та військо твоє навколо на мурах твоїх, а гамадеї на баштах твоїх пробували, щити свої вішали навколо на мурах твоїх, вони довершили окрасу твою. Таршіш був для тебе купцем через многоту багатства усякого, сріблом, залізом, циною й оливом платили вони за крам твій. Яван, Тувал та Мешех – це купці твої, людську душу та мідяні речі давали вони за замінний крам твій. З дому Тогарми давали коні, і верхівців, і мулів за крам твій. Синове Дедану твої покупці, численні острови торгували з тобою, рогами слонової кости і гебановим деревом звертали данину твою. Арам твій купець через многість виробів твоїх, рубин, пурпуру, і квітчасту тканину, і віссон, і коралі та дорогоцінний камінь давали тобі за крам твій. Юда Ізраїлів край це купці твої, пшеницю з Мінніту, солодощі, і мед, і оливу і бальзам давали вони за замінний крам твій. Дамаск твій купець через многість виробів твоїх, через многість багатства усякого, вином із Хелбону та білою вовною. Ведан та Яван із Узалу давали тобі за крам залізо оброблене, бальзам та очерет, було це замінним крамом твоїм. Дедан твій купець килимками до сідел приїждженні. Арабія та всі кедарські князі покупці це твоєї руки, ягнятами, і баранами, і козлами, ними торгівля твоя. Купці Шеви і Рами покупці це твої, коштовним бальзамом, і дорогим усіляким камінням та злотом давали вони за товар твій. Харан, і Ханне, і Еден, купці Шеви, Ащур та Кілма це твої покупці. Це твої покупці коштовним убранням, покривалами блакитними, і квітчастими, і багатокольоровими тканими виробами, міцними шнурами пов'язаними за крам твій. Кораблі і Таршішу твої каравани, для краму твого замінного, і став ти багатим, і став дуже славним у серці морів.
На воду велику тебе завели твої веслярі, і в серці морів східній вітер розіб'є тебе. Багатство твоє та крам твій, і вироби твої замінні, мореплавці твої і твої щоглярі, ті, що латають пробої твої, і ті, що міняють замінний крам твій, і всі твої вояки, які в тебе, і всі збори твої, що серед тебе, попадають в серці морів в дні упадку твого. На лемент твоїх щоглярів затремтять вали морські. І посходять з своїх кораблів усі веслярі, мореплавці, всі морські щоглярі, на землі постають. І заголосять за тебе вони тужним голосом, і кричатимуть гірко, і свої голови порохом пообсипають, у попелі будуть качатись. І зроблять собі ради тебе жалобною лисину, і себе опережуть веретами, і плакатимуть за тобою в гіркоті душі гірким голосінням. І пісню жалоби сини їхні здіймуть про тебе, і над тобою співатимуть жалібно, хто інший, як Тир, посередині моря зруйнований. Коли припливали вироби твої із морів, насищав ти численні народи, многотою багатства твого та виробів замінних твоїх ти збагачував земських царів. Тепер же, коли ти розбитий на морі, у водних глибинах, то замінний виріб твій і всі збори твої серед тебе попадали. Над тобою стовпіють усі остров'яни, а їхні царі затремтіли від жаху, засльозилися їхні обличчя. Купці серед народів глузливо свистять над тобою, ти пострахом став, і не буде навіки тебе.